Дрони рашистів як інструмент проти самих рашистів. Збиті безпілотники ворога допомагають українським військовим ефективніше ліквідовувати повітряну загрозу. І мова не лише про роботу П П О, яка краще дізнається про слабкі місця такої техніки. Під час досліджень наші військові виявляють у країни походження деталей, які використовують для створення цієї вбивчої техніки. Особливо, кажуть, допомагають у цій справі дрони, які вдалося отримати непошкодженими. Подробиці знає кореспондент Т С Н Олександр Романюк.
Рашистам він більше не послужить, та й у повітря йому поки зась. Саме цей іранський безпілотник Мохаджер шість у вересні покупався в українських морях завдяки українській П П О. Про це нагадує дірка у моторі бойового дрона-розвідника. Хоча зараз він, жартують в головному управлінні розвідки, є дроном піддослідним.
Коли ми отримуємо цілий зразок, який можна розібрати, коли ми розуміємо, як кожна система працює одна з другою, то це набагато краще, ніж коли ми маємо уламки.
Цього Мохаджера розкрутили буквально до останнього гвинтика. Виготовлений він був у лютому цього року. Не виключено, що це був один із перших його вильотів. Що одразу кинулося в очі, це те, як іранський виробник приховував всі сліди, хто зробив цей літальний апарат. Видали виробника написи англійською із граматичними помилками.
Ми знайшли лише на одному пристрої напис припускового фарсі вручну, який вони, ймовірно, просто не замітили. Він був зі зворотньої сторони на платки нанесений.
Що ж до начиння, то більшість його у дроні іноземна. Пробитий мотор, для прикладу, австрійський.
Камера відеодіапазону, це японська Sony, камера інфрачервоного діапазону, є дві однакових камери С Ш А та китайська. Виглядають однаково, тут маркувань нема, і лазерний далекомір китайський.
І хоча всі ці елементи переважно побутові і не вважаються військовими, інформація про їхнє походження, додають розвідники, дає змогу ускладнити доступ Ірану до запчастин.
Взаємодіяти на політичному рівні з іншими країнами для того, щоб перерізати шляхи постачання засобів, хай вони не військового виробництва, але все одно, щоб їх зменшити. Це зменшить кількість тих літаків, які зробить Іран.
Враховуючи, що рашисти підписали черговий великий контракт на покупку таких дронів, додаткові перепони будуть точно не зайві, кажуть у розвідці. Також кожен такий піддослідний дає змогу нашим військовим краще зрозуміти слабкі сторони апарату і, відповідно, ефективніше його збивати у майбутньому.
Напрацювати способи протидії для наших Збройних сил.
Таких мохаджерів шість наші П П О приземлили поки менше п'яти, але це лише тому, що Росія не часто їх використовує. За приблизними підрахунками, ворог має їх лише близько двох десятків. Сам дрон використовують переважно для розвідки, бойові цілі він теж може уражати, але вага бомби там відносно невелика, менше десяти кілограм. Тобто він не такий страшний, як шахед. Із такою вибухівкою виловили і цього безпілотника.
Це те, що розривається і Уражаюча частинка її, взривчате вещество ми зараз виколупали, його досліджують.
Сам дрон поступається у характеристиках байрактарам, утім значно ліпший за російські літальні апарати. Нашим же розробникам начиння дрона та його конструкція також може принести ідеї для власних розробок. А у соцмережах українці узагалі встигли пожартувати, готові самі збирати такі дрони із підручних елементів, якщо військові дадуть їхній список. На службі З С У невдовзі також може опинитися і цей піддослідний мохаджер. За винятком мотору він повністю функціональний. Єдине, що ще треба зробити – базу для керування. І тоді куплений за російські гроші безпілотник наробить чимало шкоди саме рашистам. Олександр Романюк, Олег Борщевський, Т С Н один плюс один.